Шановні колеги, доброго дня ще раз. Так оце є моє третє звернення щодо розмови з суддею касаційної інстанції Зубарем Валентином Володимировичем. І воно, оце третє звернення, я думаю, що воно буде самим змістовним в порівнянні з тими двома, які я вже виставив в Facebook, тому що тут я хочу підняти питання, яке надзвичайно важливе для нашої взагалі правової системи. Ну, ходить така, можна сказати, думка, що а хто в нас суд? Там зайчик, лисичка і вовчик. Тобто є якісь певні суб'єкти судового провадження. Я над цим завжди задумався. Є і інша річ. Я завжди, завжди думав, а чим відрізняється кат від вбивці? Чомусь ніхто на ката після того, як він вбив не одну людину, замаху не здійснював. Тобто кат собі продовжує жити. Чому люди його сприймають отак спокійно? Адже він же вбиває людей. Так от, думав, думав, там думати нема що дуже довго, і прийшов до висновку. А хто такий кат? Та це та особа, яка має ліцензію на вбивство. А хто цю ліцензію їй вдав? А дав король, або цар, або шейх. А хто такий цар, король, шейх? А це держава. Там Людвіг якийсь французький, там король так і казав, держава – це я. Наполеон теж сказав, держава – це я. Оце він дав ліцензію, то і вбиває. Все, значить він легітимний. Так от і питання, а як же ж у нас в судовій системі, чи вона легітимна? А щоб вона була легітимна, кожен має мати ліцензію. А хто має ліцензію? Як її визначати? А ліцензію має суддя. А коли він її починає мати? А він її починає мати тільки з того моменту, як за 35 статтею КПК України електронною системою було розподілено на нього справу. Ну, цього моменту він вже, так би мовити, має право. Ліцензія йому видана. І в справі навіть підшивають на сьогоднішній день оцей витяг розподілу справ. Щоб якась конкретна особа з певної групи суддів мала право це судити. Вибірково. Ну, народ судить, да? Добре. Адвокат, а з адвоката всі починають. Починає цей суддя тріпати йому нерви. А де ж ваші повноваження адвоката? Ну давайте їх сюди. А що у вас там є? А що у нас там є? А у нас є договір, а у нас є або, може, навіть доручення. А у нас є що? Витяг вибачаюсь, не витяг, а Посвідчення адвоката. І навіть не посвідчення, а спеціальний документ. То деякі ще вимагають, а ну дай-ка витяг з реєстру, чи ти що сьогодні повноважний, а ну-ка дай-ка ще посвідчення своє, ну, посвідчення маленьке, як прокурори приносять, і так далі, і тому подібне. А деякі навіть додумуються і кажуть, послухайте, адвокат, ваш договір з цим клієнтом, він трошки застарілий. А взагалі в цьому договорі не вказано, що ви саме в цьому провадженні маєте право приймати участь. А ну-ка, давайте освіжіть ваш договір. Отак. Тобто суддя вимагає підтвердження повноважень. Хай так буде. Я навіть не проти надати йому витяг з реєстра, що він захоче, будь ласка. Питання про прокурора у зв'язку з розмовою з суддею Зубарем. Послухайте, приходжу я в касаційний суд вже не один раз і бачу там полковників. Ну, то, що вони там на 9 призначили, а почали там в 9:30, ну, це не біда. Теж таку високу посаду, такого високого рівня суддю можна і почекати. Навіть 1,5 години. Почекаємо. Тим більше це остання, в принципі, інстанція. Мусимо чекати. Так от, а хто ж сторона в тому провадженні? В тому судовому засіданні? Прокурор? Да, прокурор приходить, полковник. Я так собі думаю, боже, боже, а де ця молода людина? Взагалі, в яких боях вона собі заробила аж такий високий титул, що він полковник. Та полковник – це взагалі в військовій системі людина, яка керує полком. А в полку аж там 4 підрозділи. Кожен по 300. Ну, в кінці кінців, аж полк – це 1000 осіб. А тут молода людина, 35 років йому, там, може 36, може 38, і вже полком командує. Полковник. Ну, а дівчата приходять, там, підполковники, ну хай буде. Питання навіть не в цьому навіть. Дуже добре, що вони прийшли в формі. Бо форму вони ніхто носити не хочуть. Хоча вимагається і кодекс прокурорської етики, і там наказ номер 4 ГН, 4, 6 ГН, ну, все, і всі накази внутрішні вимагають, судове засідання бути в формі, а вони не ходять. А от в касаційній інстанції приходять в формі. Ну, там ж рівень, там рівень. Питаю я суддю Зубаря, слухайте, а де ж прокурор, який мусить бути на засіданні за вимогами КПК нового, а саме за вимогами статті 37, і оце я читаю, значить, частина 2, в якій написано, що ж там написано? Написано, що прокурор здійснює повноваження прокурора у кримінальному провадженні з його початку до завершення. Початок визначається статтею 214 частиною 2 з моменту внесення в ЄРДР. От, а завершення – це передача матеріалів в суд через канцелярію, але прокурор на всіх на протязі всього провадження.
А завершенням, а що ж таке завершення в дійсності? То? Що завершення? Ну, для цього є у нас в тому ж КПК стаття 3, частина 1, пункт 2, 10. Кримінальне провадження – це судове провадження також. Ну, а в пункті 24 цієї ж третьої статті частини 1 судове провадження, до нього також відноситься провадження з перегляду судових рішень в апеляційному, касаційному порядку і в касаційному порядку також. Тобто новий КПК вимагає, щоб прокурор, який був призначений там десь на початку постановою, є, включений в групу, є, може, старшим цієї групи, мусить представляти державне обвинувачення від початку аж до Верховного суду і так далі. А де вони є? Я питаю шановного пана Зубаря, суддю Зубаря, слухайте, чого у вас там я ніколи не бачив прокурора? А він мені каже, а ви знаєте, та й не мені тільки, всім. А він каже, та ви знаєте, та це ж вони там собі вирішили там в Генеральній прокуратурі, поділилися, хто куди ходить. От так. А що ж КПК? Значить, то, що вони там собі вирішили, це нормативно-правовий акт їх внутрішній, він важливіший для судді Зубаря, ніж КПК, який приймав весь народ в обличчі наших депутатів. І наводить ще один довод. Та послухайте, це ж економія державних коштів. А уявіть собі, що з Миколаєва, з якоїсь далекої області, з району приїжджає що? Прокурор на перегляд касаційної скарги. Це ж витрачання коштів. От і все. Тобто суддя Зубар прийшов до висновку, що якщо там Генеральна прокуратура так написала, то воно таке мусить бути. А чому воно мусить бути? Бо суддя Зубар собі додумав і сам собі обґрунтував те, що це, напевно, економія коштів. А хто взагалі у нас визначає кошти і потреби і економії? Ну, напевно, не суддя Зубар. Але і це не важливо в нашій сьогоднішній розмові. А важливо інше. А те, що принципом кримінального провадження є, перш за все, це змагальність сторін. Так скажіть мені, будь ласка, а з ким мені треба змагатися, коли я приходжу відстоювати позицію свого підзахисного, а і свою також, в касаційну інстанцію? З судом чи з стороною обвинувачення? Виходить так, що мушу з представниками області, а може Генеральної прокуратури. Та вони в очі справу цю не бачили. Змін до скарги не писали, її не затверджували, ніяких процесуальних дій взагалі не виконували, але вони стають моїм новим супротивником. Слухайте, а де ж змагальність сторін? А де рівність сторін? А де ці всі основні принципи кримінального права? І тоді суддя Зубар, звичайно, дивується, що приходять такі от, як Шалімов, адвокати, і починають війну у суді, що послухайте, та ви ж неповноважні. Та, звісно, ви неповноважні.
І виходить так, що суддя Зубар повноважний, адвокат повноважний, а прокурора сторони нема. І коли адвокат заявляє про це, то судді дивуються, як? Так це ж нам достатньо. Ну, може, вам і достатньо. Закон вимагає трошки іншого. Більше того, закон вимагає того, щоб існувала і підтримувалась судовою системою змагальність сторін. І сторони були повноважні, а не так просто прийшов кат і забив кого? Мого підзахисного. То не дивуйтесь, шановний пан суддя касаційної інстанції Вищого суду України, пан Зубар, що якщо я знову з'явлюся у вас на вашому засіданні, то я вам буду заявляти відвід, тому що ви не виконуєте вимог КПК. І це викликає в мене відчуття або вашої упередженості, або небажання розуміти і виконувати вимоги нового КПК. Адіос.